Доброго дня! Сьогодні у нас на розпакуванні отакий ось блендер. Придбав я його в магазині «Алло». Має він таке упакування. Так, доволі інформативне. Хоч, чесно кажучи, я ніколи в житті не дивлюсь на упакування, що там <laughs> написано. Ну, але ж люди є різні. І це все враховує компанія Gorenje. Така упаковка. Запаковано, як завжди, все доволі надійно. Ось сам апарат. Така насадочка. Як завжди, поклали макулатурку. Хто любить почитати, ознайомиться з тих. Так, і достаємо дві чаші. Так, більше тут нічого немає. Так, маємо ось таку насадку. Gorenje. Регулятор. Маємо кнопку. Кнопка не прорезинена, пластмасова, щоб розуміли. Електричний шнур я не хочу розматувати, але він доволі довгий і м'якенький. Так, маємо ще такий вінчик для взбивання. Так. Є тут мірка. Не знаю, як то передасть камера, але нічого там не видно. Є тут мірна шкала і є кришка, що немало важливо. Є кришка. Можна зробити продукт і покласти, наприклад, в холодильник. Така насадочка. І тоді вставляється вже в неї вінчик. Маємо ось таку чашу з подрібнювачем. Гарний комплект. Враховуючи кількість всього, що є в цьому комплекті. І що не саме останнє важливе для мене ціну, а ціна була найкраща, що я бачив, рекомендую до покупки. Працює.
Ось такий набор я придбав в магазині «Алло». Дякую магазину «Алло», бо зробили дуже гарну знижку, а це для мене дуже важливо. І тепер маємо такий якісний комплект на кухню. Дякую, на все добре.